Так, всім привіт! Я сейчас вам объясню одну вещь. Хто це не знає, мені пофіг. Для хто мені напише, що не так, то не так, мені без разницы. Як я хочу, то я і скажу. Ви знаєте, так і помните, як його там Гітлера і Сталіна. Хто ж побідив? Сталін ні на кого не нападав. Він просто сидів собі, ну, якісь документи заповняв таке. А от Гітлер накопичував свою силу і почав нападати на інші города. Ну, це понятно. Потім вони билися з Сталіном, і Сталін побідив, а Гітлер умер. Бо він сам напав перший. Тепер Україна і Росія. Україна ні на кого не нападала, маленька держава. Росія, велика держава, почала нападати на Україну. Як думаєте, хто ж побідить? Україна чи Росія? Ви подумаєте, ага, Росія, бо вона велика. Ні. По тактиці Росія відстає від України. Ні, козаки, герої наші. Вони по тактику виграють у росіян. Бо вони дрони запускають, якісь інші дрони розрабатують. Вони побіждають. В Україні все хорошо. І <sighs> як його там, наш головнокомандуючий, ну, цією страною, він зразу без школ строє, больниць витягує, гроші дає в больницю. А дороги хороші. Ну, десь не хороші, але вони хоч є. А в Росії дороги грязні, або взагалі немає, вони з болота. Діти в болоті застряють. То вони на дистанційки можуть бути. Це сверхдержава Росія скоро сама ж розпадеться. Потому що люди кажуть, все, нам надоело, давайте нового. Ну, Росія скаже, нет. Таке. А все равно Україна може і побідить з нас. Питали в людей, що вам безпокоїть, погані дороги і школи? І больниці? Ні. Люди сказали, нас, боязнь нас. Нас наоборот, вам поможе. Построє нові дороги. Росія вообще забере, щоб не було воїн. Бо сама Росія вже давно, імперія ця застаріла.
Вони: "Ха-ха, сейчас убьем вас". Нет. Нам помогают. А им нет. Не, ну яких там з Кім Чен Ына помогають якісь люди, як я помню. Ну, у них Кім Чен Ына підготовка війни не готова вообще. Ну, надо 3-4 года, щоб їх навчити такої-то бійці, як у Росії. То це не ідея вообще битись. То в чому вопрос? Чому не зробити мирне действие? Но, підождіть, в Росії може бути заговор, ну, проти Путіна. То може кіллера наняти його, або його охрана уб'є вообще його. Це моє предположение. Всем пока.